Всім вітання! Нове надходження в нас на майданчику. Офіційний SKODA SUPERB. 2023 рік реєстрація, 22 рік випуск, з 2-літровим бензиновим двигуном на автоматі з пробігом 25 тисяч кілометрів в комплектації Style. Автомобіль без ДТП, без нюансів. Далі вам все детально покажемо.
Drip too hard, don't stand too close, you gon' fuck around and drown. Off this way, doing all these shows. I been on the road, I don't care where I go, long as I get paid. Bad little vibe, she been on my mind. Soon as I get back, she can slay. Do this all the time, this ain't no surprise. Every other night another movie get made. Drip too hard, don't stand too close, you gon' fuck around and drown. Off this way, doing all these shows. I been on the road, I don't care where I go, long as I get paid. Bad little vibe, she been on my mind. Soon as I get back, she can slay. Do this all the time, this ain't no surprise. Every other night another movie get made.
І так, зараз більш детально про SUPERB. Це в нас Restyle, 2023 рік реєстрація, перший місяць, 22 рік випуску. Двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, пробігу 25 тисяч кілометрів, без ДТП, без підкрасів, з історією, все як має бути. Офіційний автомобіль, зимова резина. Ну там нема тут що показувати, реально машина нова. Машина нова продається, тому що людина їздила все життя на Тойотах, купила для експерименту Superb, покаталась і просто не зайшла. Реально без ніяких підводних камнів, прозора, правильна, додатково обезшумлена, затонована, два комплекти куліс. Малесенькі, враховуючи наші українські дороги, малесенькі сколики є, вона не полірована, вона, ну, тобто, яка і є. Ось все вам показую. Детально вкруг, атермальне лобове скло з підігрівом, з камерою асистентів, оптика максимальна в нас, з вирізанням коридорів, все як має бути. Безключовий доступ. О, 22-й зараз фокусую. 22-й, 22-й рік. Все сфокусував. 22-й рік. От, вкруг. Лобовушечка теж оригінал. 22 рік. Так, відкриваємо капот. Бо ж питання будуть по-любому, чому 25 тисяч пробігу продається, охолоджуюча в нормі. Тут теж додаткова безшумка. Так, болти всі буду показувати, бо по-любому будуть питання, чому продається машинка 25 пробігу. Повторюсь, не зайшла людині, просто не зайшла. 0015 в кінці він код.
Все тут в оригіналі. Все, все, все. Все в оригіналі. Нічого, ніде, ніяких тут немає нюансів. Недавно ми продавали Volvo теж офіційно 40 тисяч пробігу. Ніхто не вірив в пробіг. Ну, бувають ж такі ситуації, що людина, ну, не зайшло, хоче щось нове, поміняти. Ну, ми вам будемо все детально показувати. От. Болти, нічого, ніде. Все, все тут повний порядок. Повний, повний порядок. Тут також все, дивіться, повний порядок. Ніде нічого. Абсолютно. Всі болти, все в оригіналі. Так, буду старатися, щоб ви побачили фари. Так, от. 27.08.2022. Так. Зараз з цієї сторони. З цієї важче, бо воно аж звідти, але камера все супер. 26.06.22. Все в оригіналі. Двигун тут теж ніхто не мив. Все. Все, все бомба. Так, тут теж все на місці. Бо ж кажу, питання по-любому будуть виникати. Але можна все перевірити, нема проблем. По салончику зараз пробіжуся. Так, безключовий доступ. Нове кермо вже. З підігрівом. 25 тисяч пробігу, віртуальний щиточок приборів. Ну, тут все нове, тут не без перебільшення, враховуючи пробіг, рік на машинці, покаталися місяць. Датчики світла, датчики дощу, зеркала складаються, підігріваються, алькантара, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, двозонний клімат-контроль, підігрів лобового, амбієни в торпеді та картах дверей. Так, задні підігріви, задня кліма. Ну, от бачите, ну, стан реально нового автомобіля. Стан, який має бути у машині 23-го року. Новий. Ніяких нюансів, ще пленочка навіть не знімалася. Амбієни, карти. Ну, новенький автомобіль. Запускається кнопочка. Так, запустили. По комплектації, так. Бачимо, у нас підігрів лобового, підігрів керма, підігрів рульового керма. Увімкнено, виключаємо. Так, меню. Так, автомобіль, настройки. Так, назад. Сервіс по заміні оливи через 4600 кілометрів. Так, меню.
Так. Сервіс. Сервіс через 4600 0015 VIN-код, будь ласка. Все показали. Реально новий. Нова шкода. Амбієнт підсвіточки, все виглядає дуже класно. Ви собі можете обирати, які більш вам подобаються. Так, електрокришка багажнику. Тут ніяких нюансів по бамперу нічого нема. Ніхто ще не встиг по ній поїздити по бамперу сумками. Обезшумка додаткова. Запаска, домкратик, все на місці. Фокусую VIN-код 0015, товщиномір в руках. Як завжди, починаємо з капоту. Так, 80, 78. Враховуючи те, що це новий автомобіль, то буду щупати більше. Зазвичай ми там раз-два і хватить. Але тут будемо щупати більш детально, наскільки кажу, що питання будуть по-любому виникати в усіх, чому продається новий автомобіль. Повторюсь, таке теж буває. 82, це ж дверка. 74, стоечка, 71, криша, 78, 78, 81, стоечка, 90, дверка задня, 91, 79, дверка, 77, так, 74, низ це у нас, низ крила також, 72, проєми, 61, 48, так, 0015, наклеєчка. З другої сторони має бути, враховуючи те, що це офіційний автомобіль. Ще одна наклеєчка, зараз подивимося, покажемо. Все оригінал. Так. Крило заднє. 75, 82, 84, кришка багажнику, 81, 75, 69, 74, 74, 71, заднє крило, ліве, 88, 82, 81, 81, дверка, 78, 76, 76, 72, 76, 90, стоечка, 74, так, дверку передня, 79, 72, низ, 70. Ну, повторюсь, машина в оригіналі. А ось наклеєчка, будь ласка. Так, 60. 79. Наклеєчки ще ніхто не знімав. Все в оригіналі. А, і підсвіточка. Підсвіточка Шкода. Світиться красиво. Гарно. Так, низ крила. 76. 81. 82. 77. Отже, повністю автомобіль в оригіналі. Ми готові, в принципі, до будь-яких перевірок. Можете замовляти будь-які перевірки. Офіційний, чесний автомобіль. Чекаємо на огляд. Ось такий Суперб чекає на нового власника. Так що за суперцінником можете його зараз придбати. Будь-які перевірки, без проблем. Дзвоніть, пишіть, домовляємось. Зробимо без проблем.
Сподобалось наше відео? Ставте палець вверх, підписуйтесь на наш канал. Сподобався автомобіль, він у нас на майданчику. Дзвоніть, пишіть, звертайтесь, надамо детальну інформацію. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.